Хочу розповісти вам за секатор, який у нас є. Це весь інструмент виготовляється на Тайвані. Дві фірми представлені: Sagawata і Shuang Song. Ну, ось перші у нас ножиці для фруктів. Можна зрізати невеличкі кущі іми. Дуже легенькі, дуже гострі леза. Це спеціальна інструментальна сталь, легована і вкрита тефлоном. Ріже навіть тоненькі листочки. Дуже зручна пружина тут, алюмінієві ручки. Аналогічні ножиці, але вони з нержавіючої сталі, маленькі зубчики по лезу по краю. Пружина трохи інша, але також надійна, не випаде і доволі м'яка. Так само листочки зрізає дуже легко. Ну, якщо маленьку гілку там взяти, наприклад, також дуже добре перерізає. Так, потім секатори. Ну, найпростіший секатор з вуглецевої сталі лезо. Вони загартовані, дуже якісні. Якщо з японської маркировки, то це сталь ес ка п'ять. Так, перерізає дуже легко гілку до півтора сантиметра діаметром. Тут пластикова ручка. Це трохи дорожчий секатор, інший фіксатор, трохи потужніша пружина, але теж дуже м'яка, прорезинені ручки. Леза такі самі, загартовані, високовуглецеві, високої твердості. Так, залишились там гілки. Теж перерізаю, все дуже гарно, дуже гострі. Так, мій улюблений секатор преміум класу Shuang Song. Такий фіксатор в нього. Пружина надійна і доволі м'яка. Вона кріпиться дуже гарно, тому вона не загубиться. Таке лезо перерізає діаметр до двадцяти двох — двадцяти п'яти сантиметрів. Дуже зручно сидить в руках, леза вкриті хромом. Легко миються і не ржавіють. Так. І два секатора Sagawata і Shuang Song з прямим різом для сухого гілля. Ну, вони майже однакові. Трохи конструкція відрізняється, але це більше відкривається, це Shuang Song Sagawata трохи менше відкриття. Пружини однакові стоять, телескопічні. Також дуже надійні, м'які. Дуже приємно працюють. Ну, якщо взяти сухе гілля, порізати.
От так тут десь, десь дванадцять міліметрів. Гіляка все перерізає. Також у нас є чохол з матеріалу Oxford. Він м, м, дуже такий твердий, тримає форму, зручний, на пояс можна одягнути. От. Секатор в нього входить. Не потрібно його відкривати, коли секатор потрібно покласти. Це дуже зручно. Ну і ще є у нас точилка для секаторів. Так. З захистом. Тут кремнієві елементи стоять, а, вибачте, вольфрамові. І так от ми це робимо. Два-три рухи і секатор як новий. Так, а тут є потаємне сховище, де у нас є е, очищувач секатора леза. Ну, ось такі інструменти у нас. Замовляйте. Вам дуже сподобається.